Що делать, Іра? Шукала секс? Закохалась. Це ж завжди боляче. Якщо ви хочете сексу без зобов'язань, я до цього ставлюся ок. Бігаєте просто на разові сексики? Це не просто. Вона то хоче стосунків. Валера, посмотри, то, що тобі нужно. І слава Богу, це так не працює. Ви не одна. В нього я точно не закохаюся. Привіт! З тобою Ірина Савчук, менторка зі стосунків і психологиня. Сьогодні ми поговоримо про шукала секс, а закохалась. Чому жінки закохуються після сексу? Давай з тобою поговоримо, а що ж таке з цим сексом не так? Всі його шукають, хтось шукає просто сексу, хтось шукає сексу в стосунках, але, знаєте, якби секс і гроші – це завжди дві дуже перегріті теми. І от сьогодні я хочу вам розказати про секс, про жінок, про гормони, які у нас виділяються під час сексу і які змушують нас закохатися в чоловіка. Є така розповсюджена думка, <laughs> що після сексу для чоловіка все закінчилося, а для жінки тільки почалося. І ось в цьому дисбалансі, в цьому конфлікті якраз і всі теми відео на YouTube, і моя тема сьогодні також буде про це, тому що завжди я дівчатам кажу у всіх своїх програмах, що секс – це вже та морковка, за якою він біг. Чому, типу, дуже часто після сексу на першому побаченні вже нічого не буде, тому що дуже рідко так буває, коли це переростає, там, наприклад, серйозні стосунки. Є такі виключення, а вже ж, але не так часто. Для жінки після сексу все тільки починається, тому що так працює її гормональна система. Вона така бах, купа гормонів викинулася, секс був прекрасний, і вона вже в нього закохалась. А він почав від неї в цей момент тікати. Ось чому секс без стосунків і зобов'язань для жінки дуже небезпечний. Мене часто питають, чи ок ви ставитеся до сексу без зобов'язань, а просто секс заради сексу. Я до цього ставлюся ок. Я вважаю, що кожному своє, але якщо ви достатньо психологічно зріла і стабільна людина, а якщо ви займаєтеся своєю психогігієною, якщо ви там давно в терапії, якщо ви пропрацювали свої паттерни і вийшли в надійний паттерн, то мати секс-партнера – це ок, поки ви, наприклад, не хочете стосунків. Але якщо ви підсвідомо хочете стосунків, хочете заміж, а бігаєте просто на разові сексики, то закохатися в чоловіка, з яким ви просто спите, для більшості з вас буде питанням часу. І часто потім виходять із цієї залежності, закоханості у мене на сесіях. Ну це не просто, дівчатки. Це не просто, тому краще подбати про це заздалегідь. Чому? Тому що якщо зустрічаються дві людини, і чоловік вам каже, я тут заради сексу, то ймовірність, що він у вас буде розглядати дівчину на майбутнє для дружини там, і так далі, вона майже рівняється нулю. Буває таке, коли такі стосунки переростають в шлюб і там все круто. Таке буває, але це виключення. Це не правило. По правилу чоловік приходить і бере те, що він хоче, а жінка бере, начебто думає, що вона цього хоче, не признається собі в тому, що насправді вона то хоче стосунків. <laughs> І закохується в нього як в об'єкт свого бажання, тому що ця невимушеність, відсутність стосункових усіх етапів, ви там зустрілись, потусили, погуляли, поїхали там на секс, і у вас от все супер, от прям, і кожна така подія, вона, у вас такий викид гормонів, що ви просто не можете в нього не закохатися. Тут виникає одне велике питання. Іра, що робити? Що делать, Іра? Якщо ви хочете стосунків, то тоді шукайте стосунків. Якщо ви хочете сексу без зобов'язань, ідіть в психотерапію, прокачайте свій паттерн уподобання, щоб не западати ні на кого. Знайдіть свої життєві опори. За життєвими опорами ви можете приходити до мене на вебінар про любов. За розумінням паттернів до мене на вебінар про мудаків. За тим, як вибудовувати стабільні, довготривалі, круті стосунки на марафон. Просто марафон. Він продається окремо, кожна лекція, так і разом всі лекції. Там ви точно знайдете відповіді на всі питання про серйозні стосунки. Про те, як будувати, йти до них. Коли у вас буде оця вся інформація, коли ви зрозумієте, ви до розумних чи до красивих, у вас не буде вже бази для того, щоб обрати щось те, що вам не підходить. Тому що, дивіться, найпопулярніша історія закоханості в таких от чоловіків на чуть-чуть, вона починалася тоді, коли жінка бачила чоловіка і така: та, в нього я точно не закохаюсь. І що ви думаєте? Через пару місяців <laughs> так завжди і буває. Ти дивишся і думаєш, та ні, в цього. Якраз супер для сексу, бо в нього я точно не закохаюсь. А потім все відбувається інакше. Бути чесною з собою – це перша сходинка на те, щоб не потрапитись на цей гачок. Признатись собі, чи зможу я так, чи не зможу. Тому що, знаєте, експериментувати, ну, можна, коли це один раз і більше ви не зустрічаєтесь з чоловіком. Але дивіться, якщо вас один раз і не обрали на наступний раз, це ж завжди боляче. Тому тут будьте дуже уважні. І вам кожен раз потрібно обирати себе, повертати себе до своїх цілей. Тому що, дивіться, бути коханкою, так, і бути такими партнерами на ніч можна роками, а інколи і десятиріччями. І ви будете в неусвідомленій закоханості в цього чоловіка, він буде в своєму житті, і до вас взагалі йому ніякого не буде, типу, знаєте, там, цікавості більше, ніж просто секс. А ви витрачаєте свій дорогоцінний час не на те, щоб шукати партнера для життя і займатися собою, а на страждання по цьому чоловіку, на те, щоб довести йому, Валера, посмотри то, що тобі нужно. <laughs> Тобто, насправді, ця закоханість, вона змушує жінок бути в ній дуже довго, обслуговувати потреби чоловіка, не дбаючи про свої, намагаючись довести йому, що ти найкраща. Але це так не працює. І в цьому величезний конфлікт, тому що чоловіки туди заходять з одними цілями, жінки з іншими, і потім оці кришталеві ілюзії розбиваються просто на мільйони дрібних шматочків. І збирати мені вас після такого, дівчата, дуже складно. Хоча, дивіться, інструментів на сьогодні, які допоможуть вам входити в секс без зобов'язань, купа. І перший, і найважливіший – це рефлексія. Тому що коли ти класно настроєна зі своїми емоціями, ти зможеш швидко реагувати на така: ого, а що це я до нього відчуваю? А невже це я почала в нього закохуватись? Так, що з цим робити? І ось тут, коли ти прорефлексувала, ти можеш вчасно зупинитись. У мене була один в один така історія, коли мені було 29 років. Я також пішла така умна, пані Маца, та. Ну, хлопець класний, він такий каже, ну ти ж тільки, давай так, як тільки ти будеш закохуватись, типу, треба розходитись. З повагою ставлюся до нього зараз, тому що він в якийсь момент сказав, типу, Іра, ти в мене влюбляєшся, давай прекращать. Це було десь через півроку після початку наших таких стосунків. Мені було просто надболяче, надболяче, я так страждала, це просто піздець. Тоді розсипались мої кришталеві ілюзії, і він, до речі, зустрів дуже швидко жінку, на якій він одружився, і я за нього дуже рада, але мені знадобилося декілька місяців, щоб вийти з цієї залежності. В наступний етап таких стосунків уже з іншим чоловіком я змогла ввійти лише тоді, коли в мене було більш-менш вибудовані опори вже стабільно, я знала, що це. Ми дуже рідко бачилися, тобто не було постійних, це були якісь дуже спонтанні зустрічі. І слава Богу, і це круто, тому що так в тебе немає ніякої прив'язки до там зустрічаємось по суботам, знаєш. Дбайте про свій стан, вчасно усвідомлюйте, що ви відчуваєте, для того, щоб могти собі допомогти. І пам'ятайте, що ви не одна. Як мінімум, якщо навіть у вас немає підтримуючого оточення у вашому оточенні, приходьте до мене, приходьте в ком'юніті, в чати вебінарів. Багато можливостей для того, щоб себе підтримати. Я думаю, що це відео вийде десь напередодні Нового року, тому, мої любі, я дякую всім, хто цей рік, ще один рік, був зі мною. За ваші донати, за вашу підписку на Patreon, за ваші вдячності, за ваші коментарі, лайки, підписки, за те, що ви завдяки моїм відео знайомитеся з собою і починаєте рухатися в сторону комфортного, гармонійного, радісного, щасливого життя. В наступному році я вам бажаю ще міцніше вибудувати цю опору для того, щоб твердо стояти на ногах і могти собі дозволити радіти і робити те, що ви хочете. Я вас дуже сильно обіймаю.
Посилаю вам багато любові у наступному році. Зустрінемось на цьому каналі у нових відео вже у 2025.